Доброго дня, мене звати Кирилюк Володимир, я навчаюсь в 10 класі ОЗО Клішковецького ЗЗСО перших-третіх ступенів. Я пропоную вашій увазі роботу на тему створення сайту «Електронна бібліотека унікальних книг». Дослідницьку роботу присвячено критичному аналізу існуючого батьківського бібліотечного сайту та зміні його дизайну з подальшою інтеграцією нового, власного шаблону та інтерфейсу у робоче тіло сайту. Проаналізовано проблематику збереження старих книг, для яких не створено електронних копій, окреслено мету функціонування оновленого бібліотечного сайту, розглянуто його структуру, розраховано бюджет, проаналізовано поточні доходи від існуючого сайту з метою порівняння їх, коли буде інтегровано новий дизайн та інтерфейс. За SWOT-аналізом виокремлено сильні сторони, можливості, слабкі сторони та загрози. Розроблено дизайн таких сторінок, як головна сторінка, сторінка бібліотечної секції, сторінка змісту та сторінка логічної частини книги. Загалом, створення сайту дає можливість зберегти унікальну науково-популярну літературу від забуття і виливається в популяризацію української мови, публікацію україномовних довідників, навчальних посібників тощо, в допомозі учням та студентам, виконання домашніх завдань та українізації, отримання грошової винагороди, фінансування хостингу та отримання пасивного доходу і, зрештою, набуття навичок створення веб-сайту, освоєння PHP, вивчення WordPress та набуття навичок JavaScript. Створення сайту на системі WordPress з можливістю наповнення і структурою, яка відповідає змісту книги, подана на поточному слайді. Структура бюджету на розробку сайту така: підтримка 10,4%, хостинг 5,2%, доменне ім'я 1%, розробка та наповнення по 41,7%. Для створення сайту не залучалися сторонні фахівці, а на постпродакшені отримуємо прибуток від реклами AdSense. За SWOT-аналізом можемо виокремити сильні сторони, серед яких пасивний дохід, підтримка україномовного сегменту інтернету, простота додавання контенту. Серед можливостей накопичення пасивного доходу, відсутність істотної конкуренції та велика кількість неопрацьованої літератури. Серед слабких сторін є опрацювання та додавання однієї книги до 4 годин часу, та необхідно стежити за оновленням SEO-алгоритмів і робити правки та зміни у виведенні контенту. Серед загроз є можливий взлам сайту та проблеми з хостингом. На теперішньому етапі підготовлено новий дизайн сайту, який буде реалізований найближчим часом. Це насамперед головна сторінка та сторінка бібліотечної секції, а також сторінка змісту і сторінка логічної частини книги.
У ході виконання пошукової роботи було вивчено структуру запропонованого шаблону, встановлений CMS WordPress, вивчено програмні аналоги та проведено порівняння. Шаблон завантаження у систему CMS WordPress, доопрацьовано необхідний функціонал форми пошуку, розроблено новий дизайн сайту і розпочато його верстку. Також в результаті виконання цієї роботи було досягнуто мети, суть якої полягала в оновленні існуючого сайту з недосконалим дизайном та інтерфейсом на основі CMS WordPress. Дякую за увагу!